В Росії є чим протистояти проти томагавків?
Росія все, що могла протистояти томагавкам, відправила в Крим, де було утилізовано силами оборони. Тому, в принципі, система протиповітряної оборони Російської Федерації – це є швейцарський сир, який дозволяє нам активно працювати і використовувати ці дірки для того, щоб наносити удари по важливих об'єктах. Знов таки, Росія тривалий час розгортає системи протидії проти дронів і, звісно, що давно не перевіряла свої спроможності систем протиракетного захисту. Ну і вкотре буду казати про те, що Tomahawk – це ракета, яка використовує надмалі висоти, тобто швидкість виявлення її і швидкість перехоплення залежить від різноманітних систем протиповітряної оборони, які повинні бути насичені в регіоні. І за останній час те, що ми бачимо, насправді Москва і Ленінградська область активно насичуються різними системами для того, щоб унеможливити будь-які застосування з нашого боку зброї. Але ж знов-таки Tomahawk доволі цікава ракета, яка може змінювати свою точку призначення, умовно кажучи, її можуть відслідкувати і намагатися, не можуть відслідкувати точну точку призначення, тому це допомагає обійти систему протиповітряної оборони.